В TikTok. Всім привіт! З вами блог Квіти по-селянськи. Починаємо трансляцію. Тема сьогоднішнього ефіру – сім причин, чому лаванда зав'яла. Інстаграм, ви зможете перемотати цю частинку, щоб далі слухати. Отже, сім причин, хто не доєднався тільки що в Інстаграм, повторюю: перезволоження, пересадка, надмірна кількість добрив, маленький горщик, коренева гниль, тепловий стрес або якесь грибкове захворювання. До речі, гниль є однією з варіантів грибкового захворювання, яке може дуже сильно впливати на розвиток лаванди. Сім пунктів, які треба обов'язково розглянути. Отже, перший пункт – це перезволоження. Основне, що ви маєте розуміти, що лавандовий кущ загалом не потребує великого поливу у випадку, якщо ви його вирощуєте в себе на клумбі, а не для ефірних олій чи там для сильного цвітіння. І вам треба розуміти, що кожен раз, коли ви його поливаєте, ви робите тільки гірше. І це обертається тим, що ваш кущ в якийсь момент каже вам до побачення і просто не хоче у вас рости. В'янення може бути перезволоження по, по будь-яким е, прикладам. Добре, дякую. Дякую, що нове сердечко. Дуже сильно важливо зрозуміти, що перезволоження може бути через надмірний полив, через поганий ґрунт, який дренується, і через лаванду, яка в наших умовах не просто не приживається, і вона навіть в маленькій кількості воду не сприймає ту, яку ви виливаєте, або та, яка у вас дуже близько до корінь. Наприклад, якщо дуже близько ґрунтові води, вітаю вас, вам ваші лавандові кущі скажуть до побачення через буквально два місяці, тому що вони просто не приживуться. І це вже буде питання до вас, чому перед цим ви не перевірили ґрунт і чому ви посадили. Так само дуже сильно перезволоження впливає на склад ґрунту. Тобто, якщо у вас, наприклад, глина, то вітаю, саме гірше, що ви могли зробити, це посадити у глину або в глинистий ґрунт, і лаванда просто не захоче жити в такому ґрунті, і вона буде відмовлятися приживатися, або є дуже багато варіантів, що може, що може обернутися перезволоження. Загалом це або відсутність цвітіння, або відсутність нарощування зеленої маси, або гине кущ просто сам по собі, бо він звик, що ви його дуже сильно поливаєте, а коли ви поливаєте, то це утворення грибка. Грибок називається коренева гниль, це, мабуть, передостанній пункт, буду розказувати, звідки він береться і що з ним робити.
Дуже сильно зав'ялі кущі ще дуже сильно можуть бути через те, що вам не пояснили, як поливати лаванду. Я вже говорила в трьох чи чотирьох ефірах, що вона поливається після місяця, місяць посадки. От ви її посадили, наприклад, що ви її весною посадили, тоді ви поливаєте. Якщо така осінь, як зараз, що є дощ без кінця і, і вологий ґрунт, не треба її поливати. Ви нічим краще не зробите, ви зробите тільки гірше. Другий пункт – це пересадка. Дуже важливо, щоб ви просто розуміли, що кущ може бути пересаджений в ґрунт, відрізняючийся від інших ґрунтів, в якому він, він жив перед тим, як ви його продали. Наприклад, там був ґрунт добре дренований, наприклад, щебнем, або з піском, або е, агроперліт був добавлений в саму ямку посадкову лаванди. Тоді йому їй було гарно рости, її корінчики там дихали, набрали водичку, коли треба, брали поживні речовини, і все це споживали без зайвої задньої думки, в них не було проблем. А ви, наприклад, посадили в ґрунт там, чорнозем чи в ще гірший ґрунт, наприклад, глину, і корінчики почали забиватися, і все. Тому було дуже сильно важко їй сприймати будь-що. Тобто, знову ж таки, не підійшов ґрунт, або він був дуже для неї несподіваним, не дуже сильно він пере, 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 як вам сказати, добрива в великій кількості в, в удобреному ґрунті теж впливає, тому що якщо посадка була лаванди просто в ґрунт, який не удобрювали нічим, не поливали, вона звикла до таких умов, а коли її пересадили в ґрунт удобрений, наприклад, перегноєм, дає азоту, який їй дуже сильно надає погане, лише погане, і удобрювати азотом не треба, бо вона просто буде давати великий ріст, але толку від цього не буде ніякого. Тому при пересадці треба головне дотриматися головних умов, це те, щоб ви правильно заготовили ґрунт і посадкову яму. І все. Від цього далі буде залежати, як кущик буде приживатися. Загалом в'янення від того, що ви її пересадили, і вона почала відчувати шок від пересадки, проходить само собою. Якщо це триває більше, ніж там, ви там весною посадили, там більше триває, ніж три місяці. Тут вже треба думати, викопувати кущик, значить робити дренаж нормальний, значить давати пісок, давати щебінь і тільки потім вже вирішувати, чи ви будете на цьому місці залишати, чи ви будете ще й додавати, привіт, муза, чи додавати в інший ґрунт. Багато добрив. Я вже умовилась про цей пункт, це третій пункт. І тобі про те, що треба, треба просто запам'ятати, лаванди не треба добрив. Перестаньте їй впихати перегній. Просто кущ буде гарний, красивий, він буде здоровезний, але є питання в тому, що кущик не готовий буде цвісти, тому що азот, як Всі добрива, да, автостайл, всі добрива, які ви вносили в ґрунт, які лаванда зазвичай не потребує, тому що вона живе в умовах в пустині, на хвилиночку, да, і ви йому впихнули азот, тому що ви прочитали десь в інтернетах, що хто сказав, що треба купити азот і запихнути азот, а ще лучше ще і калій впихнути, тому що хтось десь сказав, не врахували умови про перезволоження, не подумали, в який ґрунт ми її впихнули, не впіхуємо, да? І, і при цьому всьому ми ще її вдобрили зверху, ну, посадили, наприклад, в глинистий ґрунт, полили її так, що її залили капець, і ще й всунули туди добрив, то в мене є два варіанти. Або вона не переживе, або вона наросте зелену масу, і через якийсь час вона просто перестане квіт, квітувати взагалі, або не буде запаху квітів. У мене в знайомої була ситуація, дякую за вподобайки, що кущик лаванди був посаджений на місце, де був перегній, і він просто переставав, він цвів, він давав ріст, але він не виділяв ніякого запаху, аромату, тобто рослина просто не давала того, що вона має давати. І тут питання вже до вас, чи поняли ви, що ви, що, що ви щось не чутили, чи не поняли? Четвертий пункт про малий горщик. Є... Ти прийшла сюди, муза. Таня, я тобі відправлю лаванду, яка садиться в кущик. В кущик, кажу, в горщик. Є сорти в Україні, які вирощуються в горщиках, тобто вони в умовах квартири можуть рости. І тут теж треба розуміти, що горщик має підбиратися в п'ять разів більше, ніж той кущик, який ви купили, тому що вам треба розрахувати моменти від того, як корінчики лаванди будуть розростатися там в три-чотири рази, і ґрунт буде просто зменшуватися. Плюс до цього всього дуже сильно впливає момент того, що кущик, який посаджений в горшок, він через малу кількість площі і малу кількість вільного простору починає, дякую Ростовський за подаруночок, він починає гнисти від того, що у нього немає вільного простору. У нього корінчики починають забиватися об стінки горщика, і, і через якийсь час він просто починає в'янути, і, знаєте, як ви після десяти чарочок чогось смачненького починає так по чуть-чуть падати. Знову ж таки, це стосується тих сортів, про сорти буде завтра ефір. А я розкажу тридцять один сорт лаванди. Їх, їх дуже багато насправді, але дякую за подаруночки. Їх дуже багато, але тридцять один сорт, яких виділено, але не всі є в Україні. І не всі з них навіть можливо посадити. Але вони дуже красиві, і завтра ефір буде з картинками тут, тому приходьте подивитися на красиву лаванду, і вона буває різних видів, і різних кольорів, і різної форми. Це все вже буде завтра. Отже, в малий горщик зазвичай садять французьку лаванду, вона може стояти на вулиці, тобто ви можете горщик винести на період теплоти на вулицю, але е, вона не переживе нашу зиму, тому її доведеться заносити в хату, чи куди у вас там є можливість, і там її залишати. В такому випадку такий сорт переживеться.
Ем, тепловий стрес. Що хотіла про це сказати? Дивлюся свій в конспект і розумію, що я прям бігом все розказую, аби вам не було нудно слухати ефіри в записі. Е, про тепловий, тепловий, тепловий е, шок і стрес. Дивіться, якщо температура більше місяця тримається тридцять п'ять градусів, лаванду треба поливати і дивитися за нею. Плюс до цього робити аерацію ґрунту, прикопувати навколо кущика, або це робити вилами, або це робити сапкою. Якщо ви її не будете чіпати, їй буде важче взяти повітря і воду із ґрунту. Це те, що про тепловий стрес, але в наших умовах багато сортів виведені, які ростуть у нас, і вони прекрасно себе чувствують. Я, до речі, замовила собі в знайомих сорт, який цвіте довше, на вид більше. Не знаю, їм треба почитати про цей сорт ще окремо і провести про цей ефір. Хочу спробувати, бо насправді дуже прикольно вона виглядає, вона темніша, ця лаванда, яку я замовила. І подивимося в сезоні, як вона буде цвісти, звісно. Ви знаєте. Це дуже залежить від її, від умов, яких треба для неї створити. Тому що для одних кущиків може бути таке, що ви втикнули і вона росте, а є кущики, над якими треба поработати, треба поливати, стригти, дивитися за ними, дивитися, чи немає захворювання, тому що у мене перший рядок від одних із сусідів, вони, я не пам'ятаю, чи вони обробляли, ну там, там три метри, мабуть, різниця між, ну, чи хай чотири в запас не візьму, і вони чимось обробляли, і в мене на, на листочках помітно, що те, те, від чого вони обробляли в себе на городі, перестрибнуло на лаванду. Так що такий варіант може бути, тому той рядок я буду прибирати і повністю викопувати. Коренева гниль. Моє любиме, вертаюся. Всі хвороби, які ви отримаєте в лаванді, це тупо, тому що ми привикли заливати ґрунт лаванди, і взагалі не тільки лаванди, а взагалі всіх квітів, тому що треба полити клумбу, тому що так треба, тому що так треба. Ми залили, поливали, поливали, дополивали до такого, що вона почала у нас, як ви після десятої чарочки, летіть просто вниз. І успішно ви просто осталися без кущика. А потім, коли мене питають, що він з кущом, чому він такий в'ялий, ти викопуєш, а там м- коренева система просто в воді мокра, вона смердюча, а такого неприємного кольору, там каша, там не лишилося нічого, що пов'язане з кореневою системою лаванди. Тому тут дуже сильно треба м- подумати над тим, про полив і про ґрунт. Опять, якщо полив дуже сильний, то має бути дренований ґрунт, щоб ви не боялися її поливати. Треба пісок. Всім, хто я, кому я буду продавати цього, цього року кущі, я буду писати їм інструкцію, додавати, що треба зробити. І прям писати таку великими красними буквами «пісок» або щебінь додати до е, посадкової ями. Інакше З лавандою може бути дуже погана історія, якщо у вас, допустимо, ви посадите кущик, не знатимете про те, що у вас там е, стікає вода, там де у вас клумба, наприклад, да? І ви просто не розрахуєте на те, що вам треба було зробити дренаж, а ви про нього просто не подумали. Тому за вас думають ті, хто мають вам продавати лавандові кущики, щоб у вас не було цього лавандового куща, який вам у сезоні просто скаже до побачення. Дякую за подаруночки. І цим лише зробить гірше вам. Якби. Тому хто продав вам кущ, байдуже, як воно приживеться, бо є люди, які просто вам продали і все. Мені не дуже хочеться, коли я продаю свій кущ, там, чи те, що ми вирощували в себе. Хочеться, щоб ви просто дотримувалися правил певних, які треба дотримуватися, а не забивати в них. Кореневу гниль, до речі, можна вилікувати, але є дуже такий великий момент. Кореневу гниль, ем, щас. Можна її обрізати, можна присадити той кущик, але є такий момент. От якщо ви, наприклад, ви вилічилися від простуди, давайте на простудах будемо зараз тут вообще про, про лаванду і про, про простуду, вообще ідеальна тема. Ви захворіли, вам купили таблетки, ви їх випили. Ну, є малюсенький момент, у вас в хаті живуть чотири людини, і от кожна людина після вас починає хворіти. Так от з лавандою може бути така фігня, що кущ лавандовий ви можете обрізати і витащити, і кореневу гниль прибрати, а от сусідні кущі почнуть хворіти. І не факт, що вони хворітимуть е, легше, ніж той кущ, якого ви викопали. Тому я дотримуюсь того, щоб краще її викопати, її е, знешкодить, тобто утилізувати, прибрати з городу, перекопати ґрунт, додати туди піска, поняли це все, зробити аерацію, щоб там все було нормально. Аніж щоб ваші сусіди або ваші через е, дверку в квартирі захворіли. Тому що коли ти хворієш, це одне, а коли починають хворіти всі, це дуже сильно погано. І коли кущик один хворіє, і ти бачиш один кущик такий, готовий без п'яти хвилин, дякую за подаруночки, то це одне. А коли ви бачите таких кущиків десять, і у вас це рядок, наприклад, і ви просто вранці встаєте і розумієте, що кущів нема. Ну, вони є, але, ну, понятне діло, що дуже важко потім понять, чи, в принципі, вони житимуть. Коренева гниль ще може бути пов'язана з тим, що е, у вас вже були проблеми з ґрунтом, і якби тут треба дуже уважно загалом дивитись на ситуацію. Або мені пишуть, там, у мене там гниє кущ, що делать, що вони делать, що делать? Викопати кущ. Якщо у вас підозра на кореневу гниль, його треба викопати. Без того, як ви викопаєте, ви не поймете, що з цим кущем. Так що це дуже хороший і прикольний приклад того, Як треба боротися? Є така хвороба, це сьомий останній пункт. Зараз внимательно всі приготувалися, взяли ручку бігом, зошит і записали. Фомопсис. Ще може бути шеба, там назв у них дофіга і трохи. Якщо загалом ця хвороба не лічиться нічим, хоча я бачила біопрепарат від цієї хвороби, але я сумніваюся, що він прям лікує, тому що ця хвороба уражає не коріння, а те, що має відростати і давати живлення кущу. Тобто кущик є, да? І від нього починає новий пагон відростати. Цей пагон, він манюсінький, той, що вам буде цвітіння давати. Він так чик і уражає. Грибок, який повзе знизу, прибігає, починає там виділяти свої речовини, і от у вас кущик, дякую за тапотульки і за подаруночки. Ростовський. Я твою корзину, до речі, зараз розкажу і розкажу про Ростовського і про мій експеримент. А, і оце, ця, це захворювання фомопсису, воно просто уражає. Іде, повзе по, по самому від кореня, повзе, повзе по кущику, забирає нові пагони, воно просто вбиває його, і ви получаєте просто кущ, який постійно такий під шофе, він трошки такий кущик. Поняли? Кущик під шофе. Такого ще ніхто вам не, не розказував. Загалом, е, якщо говорити, коли це помітно, е, це захворювання, ранньою весною. Рання весна, дивимося на кущики обов'язково. Закругляємося з цим, розказую про Ростовського. Людина робить із лози прикольні дуже штуки, називаються, Міша, якщо ти тут, виправ мене, пожалуйста, із лози, вона якась там, я <laughs> не розбираюсь. І я замовила корзину з горщиком всередині, бо я хочу посадити туди лавандовий штучну лоза, дякую. Хочу туди посадити лавандовий кущик і його вирощувати. Але там ем, корзина красива, звісно, а ще крім корзини там ще й капелюх, все. Я в наступному ефірі вийду в цьому, в капелюсі на голові і буду вам розказувати про види лаванди, про сорти. Так що ви, щоб подивитися, приходьте. Якщо вам дуже інтересно, що таке штучна лоза, як то красиво виглядає, дякую за подарунок. Дякую за подарунок. Дякую. Е, щоб подивитися, яка красива там корзина мені їде, і, і е, який там шляпа мені їде, ви там ідіть до нього завтра на трансляцію обов'язково. І обов'язково. Вінок із лаванди теж. Е, вінок із лаванди, пояснюю, я вже всі пункти розказала, бігенько розказую. Я дуже хотіла собі зробити лавандовий вінок, але я дуже... У мене який момент? Я дуже давно працюю з лавандою, і зробити букет чи його спакувати – це півбіди. Але е, вінок на голову, ви не уявляєте, як він сипеться. Ну, тобто це треба вичісувати півтори години з голови. А враховуючи, що в мене не три волосини на голові, то мені треба то все чесати після ефіру, перед ефіром і, і потім ще чесати. Тому лавандовий вінок, ну хіба ото е, дізнатися у флористів їхні секретики, так, щоб воно не сипалося, і тоді я зроблю е, лавандовий вінок.
Возможно. А може, і не тільки лавандовий вінок, може, ми з лози щось придумаємо. Не знаю, чи можна це з, з, як це, поєднати між собою. От, бачу, як вас багато доєднується. В ефірі ми з вами щось там півгодини. Надо стабілізувати. Узнаю як. Спитаю в... Так, згадую якогось флориста, бачила, що ти мені відправляла, забула, як звати. В очках така. Бачите, асоціація має бути. Все, Ростовський, ти мені зробив капелюха білого, у мене тепер буде асоціація. Я буду сидіти і всі будуть знати, що квіти по-селянськи. Бо я завжди флориста по очках. От. Загалом, щоб всі ці умови... Наташа, ага, Наташа, я... в мене з іменами завжди проблема. Під, під, етож, робимо такий висновок із цього всього. Значить, сонця має бути в достатній кількості, температуру ми контролюємо і дивимося на те, як воно все працює. Температура до тридцяти п'яти градусів чіпати не треба, поливати не треба, нічого робити не треба. Коли у вас температура починає підніматися, починаємо поливати. Плюс до цього всього треба дренований ґрунт, вже триста п'ятдесят разів сьогодні сказала, пісок, агроберліт або щось типу вермикуліт, щось цього і з цього, що буде в магазині, купляєте в одну лунку для одного красивого кущика, не жалко, купуєте, і там багато його не треба, і е, садите. Мінімум води, просто відчепіться з тією водою, бо хочеться дуже полити, іноді дуже хочеться полити, дуже хочеться полити. І, і невеликий простір для процвітання. До речі, зараз розказую останній пункт і відпускаю вас всіх. Сьогодні такий лайтовий. Я навіть не читала сьогоднішній конспект, щоб ви понімали. Я просто <laughs> розказувала. Хоча там дуже багато моментів і пунктів, я думаю, що я більше просто про це розпишу і буду про кожний пункт робити окреме відео. От, а, що я хотіла розказати про свій прикольний досвід. До мене звернулася моя наставниця по інстаграму і сказала, що вона хоче, щоб я допомогла їй із її клумбою. Так от, вона попросила мене допомогти із клумбою. Вона мені сфотографувала вид клумби. Вона сказала, які рослини близько біля лаванди. Я їй сказала, скільки відстані треба для того, щоб кущик гарно розвивався. Я їй повністю розписала і сказала, скільки метрів куди відступати. Розписала, який ґрунт або треба, що треба дістати, там, пісок, щебінь до посадки, що треба зробити перекопування, підготувати до кущів і буду на днях відправляти кущики. От. Хто іще б це? Хто б іще б вам таке розказував? Таке розкажу тільки я. Бачу вашу активність, я бачу, що людей сьогодні було дуже багато, ціль досягли. Ростовський, дуже дякую за подаруночки. То взаємообмін. Я тобі, ти мені, я поняла. Ми там порішаємо свої вопроси. Дякую тим, хто доєднався в Інстаграм. Вас я буду вимикати і трішечки, як, саме яка цінна інформація? Вимикаю Інстаграм. Саме яка цінна інформація? Давай, ти зараз уточни мені, <laughs> щоб Цінна інформація про що? Про те, що треба агрополіт купити, чи вер... Я вже забула, як називається, вер щось там. Е, насправді, е, багато інформації є, але ти заходиш в YouTube або там в Google, або кудись, ти вбиваєш назву, і там починається, а вам надо оце зробити, і в кожному пункті багато підпунктів, і мені здається, що е, ніхто не хоче слухати всю лекцію в півтора часа в когось там суперумного, дуже красивого, в якого е, лавандове поле на все, е, що іноді е, хочеться, як це сказати, е, щоб це було простою мовою сказано. Да? Коли я сказала, що коли у вас під шофе, наприклад, кущ, і коли він е, фомопсисом захворів, то ви можете, ну, кадилом над ним танцювати, ви можете пісні йому співати, ви можете вообще просто водою, водою поливати, воно нічого не дасть, тому що є хвороби, які, на жаль, в умовах України вилікувати неможливо. Е, так само білокрилка або е, попелиця, про неї розказувала в минулому ефірі. Вилікувати її повністю ви не зможете. Є два варіанти. Або ви просто її відлякуєте певними біоактивними речовинами, які їм просто не подобаються, і вони не літають на конкретній рослині. Або ви пшикаєте хімію, вбиваєте нафіг всю і те, що відлякує цю білокрилку. І через пару місяців вона вертається в ваш сад назад, тому що це не працює. Тому що є все одно якась стабілізація, да, в природі, яка дає оцей баланс якихось речовин поганих, якихось хороших. Ну, тому що білокрилка, вона ж не виведена хімічно, вона з'явилась чомусь, вона для чогось. Щоб понять для чого, треба просто почитати в інтернетах. А щоб почитати в інтернетах, це вже, извините, треба дуже багато е, подивитися інформації. Все, завершую ефір. Ми з вами сьогодні щось там двадцять п'ять хвилин, мабуть, ми були з вами в ефірі, дивлюся. Так, ми дивили, да, ми в двадцять чотири хвилини були з вами в трансляції. Будуть такі короткі е, трансляції, буду розказувати вам маленькі кусочки, щоб ви це все запам'ятовували. Ефір сьогодні ж завантажу і опублікую, так що біжіть на YouTube канал, там є вже про шкідників і про хвороби. Сьогодні додаю про в'янення лавандового куща. Все, всіх жду в інстаграмі і інших, всіх поцьомала, обняла. Монтую зараз Reels для е, інстаграму про е, лаванду і мед. Так що приходіть.